Ми вирушаємо з Дніпра до прифронтового селища Дмитрівка, що за п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. Дорога займає близько півтори години. І вже з траси видно наслідки війни – понівечені будинки, спустошені подвір'я та вирви від снарядів. Тут серед руїн ми зустрічаємо пані Світлану, власницю зруйнованого будинку. Жінка люб'язно запрошує на своє подвір'я та до дрібниць розповідає про обстріл у вересні, який змінив їхнє життя.
Заходьте. Звісно, по звичаю з хлібом сіллю, а ми з зруйнованим будинком вас зустрічаємо.
В момент удару Світлана знаходилась у літній кухні, готувала їжу, адже чекала на гостини маленького онука. Та хоч і минуло вже близько трьох місяців, той день пані Світлана пам'ятає до дрібниць.
У кухні приготувала все і пішла в будинок пити лікарство, бо в мене тиск. Коли випила е, таблетки, вийшла, а тут уже почалося таке руйнування. От таке страшне перший раз був, а це в нашому селі, а так ні. Ну, завдяки, я ж кажу, не знаю, чи такий у нас ангел-охоронець, всі дивувалися, що ми всі осталися живі. Рядом же будинок, то чоловіка мами вісімдесят п'ять років, теж ми її спасли, чоловік спас. І саме основне документи спасли ми, а більше нічого ми не врятували. Що наживали, те осталося тут.
Проходимо всередину будинку. Світлана проводить нас кожною кімнатою, де раніше вирувало життя.
Будинок будували самі з чоловіком. Була це у нас спальня одна.
Зараз не поспішайте, будь ласка.
Ага.
Що оце була спальня?
Спальня була дитяча, у нас дві доньки. Це була зала в нас здорова. Внучата любили гуляти тут. Це була наша спальня. Це наша була спальня. Це прихожа. Це що залишилося. Жалко. Кожний камінчик своїми руками ложили. От отак. Це що залишилося із цього приміщення. Була тут у нас і коровка, і кури, і качки. Ну, це що осталося із нашого такого господарського будиночку тут, можна сказати, все розтрощило. А це ж гараж. У нас машина була теж все згоріло.
Що за гаража осталось? Все погоріло. Була у нас машина четверка, це згоріла на ходу, згоріла повністю.
Угу.
Мотоблок був, згорів. Мотоцикл із планета теж згоріла. Ба- Усе погоріло. Те, що дбали, дбали, все погоріло.
Після обстрілу родина кілька місяців жила у родичів, а нещодавно переїхали на орендовану квартиру ближче до свого подвір'я.
Тяне, тяне додому.
Що ви тут приходите, все прибираєте, складаєте?
Ой, хочеться, як привик у чистоті. Квіти були, в мене і в хаті квіти були, на вулиці, в дворі. Хочеться, щоб чисто було. Чоловік голуб'ятник у мене знищило теж. Три голуб'ятні знищило в нас. Я за свої п'ятдесят вісім років ніколи на колінах не стояла. А то стояла і молила Бога, щоб дітей зберегло. Це дуже страшно.
Ви дуже сильно ви тримаєте.
Тримаємось, бо треба триматися.
Боже, ви, ви так плачете, можна я, будь ласка, вас обійму? Ну що, ну все буде добре, ну.
Можна, можна. Я надіюся, буде, що наступить мир, що тут буде все весело, сміх. У нас така, таке село гарне, дружне.
Попри постійні обстріли та страх за життя, родина полишати рідне селище поки не планує. Вони продовжують жити, доглядати подвір'я та надіятись, що цей жах зовсім скоро закінчиться. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.